Водичка як закипить, я тоді присолю і засиплю булгурчик. Я його гарно промила багато раз. Ось такий він. А у вас ще помідори є? У мене є. Так. Це я наготовила Віталіку каву, цукор ось насипала, пакетики чай, ложечка чайна. Тут ще солодощі. <laughs> Ну і далі треба щось солоненьке. Ковбаска буде на бутерброд. Ну, таке хватить. Творог є, я купила. Їди хватає. Яйця. О, кстати, треба яйця ще зварити. Так, покажу вам філейку. Яка гарна філейка. сто сорок гривень. Бачите, яка груща. Я вам скажу, така, ну, дивіться, яка здоровезна. Бачите? Я хочу взяти оці кульочки, це що, ну, купляється, то я їх викидаю. Зараз я промию, обсушу, візьму, скільки мені потрібно, а остальне положу в морозилку. Так, ну і ось такі, дивіться, окорочка. Вони відрізняються. Від атебовських вони відрізняються. Так що, мої дорогі, зараз вже час є щось і показати, похолодає, буде зима, буду більше включатися, буду показувати. А то зварила, зготовила і вперед, і вперед, і пограла. Ну, отак. Далі зараз я їх спочатку ось цього, я його по ножем цюк, <laughs> і воно відпаде. Цюк. Шкурку я теж знімаю, я не знаю, мене ніхто її не любить. Хоча запекти можна шкурочкою. Бачите, оце я такого ненавижу. Це його це все ай, уберу. Унічтожу. <laughs> Ой, гвалт. Гарні такі, дивіться. Зараз я їх отак зроблю ще по половинці. Тут буде бедро. Получиться гомілочка.
Розібрала, трошки пооставляла шкуру, трошки ото пообрізала, так, що де багато її. Ось гомілочки зняла, тут зняла. Боже, так душа болить, що це я унічтожила. Господи Боже, це ж треба. Ігор комп'ютера требує, цього системника. А я вже й мовчу. Тепер же як я буду робити? Треба купляти? Ну, то потера, хай би я лучше собі пішла до коси покрасила. Ви розумієте таке? Чи може якось обійдуся? Я не знаю, їм так зручно. Ось до філейку помив собі, порізав. Шух, жі-жі-жі, і вам фарш. Супер. А та м'ясорубка електро, то я не знаю, там щось накручується, нормально воно взагалі не перекручує, я не знаю. Там, мабуть, треба буде ножа чи підгострити, чи купити другого. Ну так. А це зараз пойду і позву котиків чужих, може, позбігається, бо багато бігає, то я їм віддаю. Ото їм повезло сьогодні. Настроєння немає, <laughs> навіть не хочеться нічого знімати. Наробила такі. Ну так, я помила вже. Що я надумала, я зроблю у мультиварці бульйон. Поставлю і нехай він собі на часа два, нехай тушиться. На тушення поставлю моркву, добавлю, піду цибулю зараз візьму багато, потім перець горошком добавлю, лаврового листочка і нехай тушиться. І буде і бульйон разом, і каша полється, і все, тому що вже і пізно жарить, у мене зеленки там киплять помаленьку, зайнята плита, і вже хочеться чесно лягти, тому вже що дев'ятнадцять не рано, дев'ятнадцять нуль нуль. А ще у мене роботи багато. Ну так то. Ну так. Я цибулі всі положила багато, таку цілу здорову цибулину посоліла, перчик, лаврушка, морквочка. Заливаю водичкою і ставлю на дві години. Нехай тушиться. Буде смакота. Потім чесничок додаю у тарілочки вже. Можна теж кидати. Я люблю такі прості, знаєте, блюда, прості, щоб вони були і смачні, і щоб воно не було не жирне. Я, бачите, я пообривала. Шкури тут немає. Якби я запекала, то, думаю, там чуть-чуть позалишаю, але ні, я їх пообривала і позаносила котикам. Так що, щоб не було жирного, щоб от, отаке. Отаке ми любимо.
Зеленки я вже поставила відварювати. Я їх не різала, щоб не ламати. Просто перемила гарно, вони в мене стояли. Сьогодні я їх перемила два рази. Вони ще постояли оце до вечора. Зараз вже вісімнадцять двадцять шість. Я їх ще теплою водою промила і залила ось водичкою, і нехай вони поваряться. А то, а тоді я їх просто злю і потім вже поріжу, то як зараз різать, вони будуть ламатися, радовочки тим більше, вони такі крихкі. Що я буду зараз робити? Буду варити булгуру. Взяла ось літр булгура. Не знаю, Ігор буде ніч їсти і хватить ще на завтра. Віталік на роботу візьме кашу. І зараз ще щось з м'яском зроблю. Чи бульйону на мультиварку поставлю, щоб добрий кусок м'яса взяти, чи запечу. Думаю, що може звару, тому що в мене тут зайнято все. Тут дуже манюсінький огонь, там сама манюсінька комфорка. То я думаю, може звару. А потім запечу, хватить його. Так, я взяла, а, коротше, я взяла ось літр булгура, а, і два літра води. І все. Так, зеленочки киплять, я додала солі. Булгур мій майже готовий. Я водичку залишати не буду. Якраз хорошо, бачите, один до двох. Більше, ну, дві частинки води. Одна частинка крупи. Ще, може, трошки покипить. Дивіться, порозварувався так гарно булгур. Ну, він є, я не знаю, вже його, мабуть, сорок минут вару. М-м. Хоча написано двадцять п'ять тридцять, ні, брехня. Ну, це вже зараз можна буде виключати. І то я зараз на друшлаки ось це все злю і положу масло або трошечки капнуть капку олійки. Ну, побачимо зараз. Булгур є трошки інший, це своя лінія. То те й швидше вариться. Це масло дуже добре, я не знаю. Воно нам так нравиться. Дуже нравиться. Так, накривала кришечкою. Бачите, скільки в мене маленько місця. Я хочу, щоб усе у мене влізло. Зараз вам покажу. Так. Булгур наш розсипчатий. Бачите, я зараз переложу каструльку і чуть добавлю масличка. Я відрізала ось такий кусочок і ще по половинці.
Ну, можна молочко додати, тушонку, у нас буде м'яско. З м'яском будемо їсти. Коли в нас є йогурт, ми їмо з йогуртом, щоб ви знали, теж смачно. У тарілочку, ну, не гаряча каша, а холодна. І йогурт. І дуже добре. Так що, ну, таке ми їмо. Нам лишнє всяке таке не треба, не потрібно. Так, зараз гарно перемішаємо. Подивимося, що тут у нас тушиться. Гарненько. М'яско біленьке. Ще тридцять дві хвилини залишилося. І все. І буде смакота. Ми не перебираємо. Добра їда, правда? Звісно, добра. Конечно, таке м'ясо. М-м-м. Яке ось стегенечко, гомілочка. Добре. Ми таке любимо. Я думаю, ви теж таке любите блюдо. Добреньке. Чайник трошки шумить, вибачайте. Я сьогодні один раз в день їла, як прийшла з базара. Все, немає часу. Хазяйки ніколи нема часу, але на що їсти? Ми ж коли готуємо, то запахами наїдаємося. Ну, я, так як завжди, я вам казала, виходить, у мене пізно поїсти. Я собі накидала, ну так кажеться, що багато. Тут дві ложечки. Рівно у мене, бо там я мішала, то в мене там ложечка столова так і лежить. Так стоїть, бо ще люди не поймуть, да подумають, що я її кинула. <laughs> Тут дві ложечки каші. Творожок і сметанка. От і все. Друзічки, до побачення. Тихого вечора, вечора, спокійної нічки. До зустрічі. Пока-пока.